Розділ другий. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Нью-Йорк був акторською меккою. Роки депресії добігли кінця. Президент Франклін Рузвельт заявляв, що відтепер людям нема чого боятися, крім самого страху, і обіцяв, що Америка стане найпроцвітаючою країною у світі. Так і сталося. У всіх були гроші, всі витрачали не рахуючи. У театрах на Бродвеї йшло тридцять шоу одночасно, і вільних місць ніде не було. Тобі приїхав до Нью-Йорка з сотнею доларів, які дала на дорогу Фріда. Він знав, що стане багатим і знаменитим, викличе мати, вони житимуть разом у чудово обставленому пентхаусі, і вона приходитиме щовечора до театру, сідатиме в перший ряд і спостерігатиме, як публіка аплодує синові. Але поки що потрібно знайти роботу. Тобі обійшов усі бродвейські театри, перераховуючи аматорські конкурси, на яких отримав призи, запевняючи директорів, що дуже талановитий, але нічого не досяг. Йому всюди відмовляли. Безуспішно намагаючись влаштуватися, Тобі прокрадався в кабарі та нічні, в кабаре та нічні клуби і жадібно спостерігав за виступами найкращих коміків країни. Він знав, що колись стане таким же відомим, ні, набагато знаменитішим. Гроші скінчилися. Довелося влаштуватися мийником посуду. Тобі дзвонив матері щосуботи вранці, щоб платити за зниженим тарифом. Фріда розповідала Тобі, який переполох викликав його втечу. Подивився б ти на них. Полісмен щовечора приїжджає сюди на патрульній машині і поводиться так, наче ми ганстери. І весь час допитує, куди ти подівся. Що ти йому сказала? Стривожно питав Тобі. Правду, що ти втік із міста вночі, як злодій, і якщо я колись доберуся до тебе, задушу власними руками. Тобі голосно розреготався. Влітку Тобі вдалося знайти роботу асистента у фокусника, бездарного шарлатана, товстуна з безглуздими вічками-гудзиками. Він виступав під псевдонімом Великий Мерлін. Вони працювали у другорозрядних готелях, і головні обов'язки Тобі полягали в тому, що він затягував у фургон, а потім розвантажував важкий реквізит Мерліна, та ще й доглядав за тваринами, яких фокусник на виставах витягував із циліндра, шістьма білими кроликами, трьома канарейками та парою та парою хом'ячків. Оскільки Мерлін увесь час боявся, що кроликів з'їдять, Тобі був змушений жити разом із подопічними в крихітній, трохи більш стінної шафи кімнатці, і хлопцеві здавалося, що він наскрізь просочився цим огидним запахом тварин. Він весь час відчував, як страшенно втомився, тому що доводиться перетягувати важкі ящики з подвійним дном і потайними відділеннями, ловити звіряток, що постійно розбігаються. Більше не залишилося жодних ілюзій. Він годинами сидів у убогих похмурих кімнатках, ламаючи голову над тим, як пробити дорогу в шоу-бізнес, безперервно вправляючись перед дзеркалом, імітуючи коміків, а єдиними глядачами були смердючі звірята. Якось наприкінці літа у суботу Тобі, як завжди, зателефонував додому. Цього разу слухавку взяв батько. «Це Тобі, тату, як ся маєш?» У відповідь трунове мовчання. «Алло, ти чуєш?» «Чую, Тобі». Щось у голосі Пауля змусило Тобі похолонути. «Де мама?» «Вчора відвезли до лікарні». Тобі так стиснув трубку, що тендітна пластмаса, здавалося, ось-ось лусне. «Що з нею?» Лікар сказав, серцевий напад. «Ні, тільки не мати. Вона видужає», відчайдушно борючись зі страхом, вигукнув Тобі. «Адже правда?» Сам того не помічаючи, він майже кричав. «Скажи, з нею все буде гаразд. Скажи, чорт би тебе забрав». І далеко, за мільйон миль, почув батьківський плач. Вона, вона померла кілька годин тому. Слова вдарили в обличчя, немов потік розжареної лави, спалюючи, знищуючи, впиваючись у Тобі, поки той не відчув, що все тіло охоплено вогнем. Батько бреше. Не може вона вмерти, не може, адже вони уклали договір. Тобі стане зіркою, а мама завжди буде поруч. На неї чекають чудовий пентхаус, лімузин з шофером, хутра з діамантами. Ридання душили Тобі, він не міг набрати в груди повітря і, як крізь сон, почув далекий голос. Тобі, Тобі, я їду додому, коли похорон? Завтра. Але тобі не можна приїжджати, вони чекають. Ейлін ось-ось народить, а її батько оголосив, що тебе вб'є. З'явишся тут, і все зникло. Значить, він не має права навіть попрощатися з єдиною на землі людиною, яку любив.
Тобі весь день пролежав у ліжку, згадуючи матір. Образ її так швидко поставав перед очима. Ось вона на кухні готує і розповідає синові, яке прекрасне майбутнє на нього чекає. А ось у театрі, у першому ряду, аплодує зі сльозами на очах, сміється з його пародій та жартів, складає речі у валізу. Коли ти станеш великою людиною, викличеш мене. Тобі лежав, не рухаючись, заціпенівши від горя. У голові наполегливо билася одна думка. Ніколи мені не забути цей день, поки я живий. чотирнадцяте серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Найважливіший день у моєму житті. Він виявився пророком. Цей день вплинув на всю його подальшу долю, але не через смерть матері, а через події, що відбувалися в цей момент у маленькому місті Одеса, штат Техас. Госпіталь, похмура безлика будівля невиразного кольору, кольору благодійності, був занурений у тишу. Усередині він був поділений на крихітні палати клітини, де лікарі намагалися по силах полегшити страждання нещасних. Чотири ранку. Час тихої смерті, неспокійного сну, година довгоочікуваного відпочинку для персоналу перед повсякденною невпинною битвою. Бригада акушерів в операційній номер чотири гарячково намагалася знайти вихід. Те, що почалося як звичайні пологи, перетворилося на катастрофу. До цієї хвилини все йшло чудово. Породілля, місіс Цинські, здорова молода жінка з широкими селянськими стегнами, мрія кожного акушера, не завдавала ніяких неприємностей. Проміжки між сутичками ставали дедалі рідшими між пологами і нічого не викликало побоювань. Навіть коли доктор Вілсон оголосив, що дитина йде ніжками уперед, це нікого не стурбувало. Подібні пологи або проходять як звичайні, і допомоги лікаря не потрібно, або лікаря все-таки дов... лікарям все-таки доводиться втрутитися. Найважчий випадок, коли дитину намертво заклинює у матці. Доктор Вілсон із задоволенням помітив, що пологи швидше за все будуть легкими. І справді, невдовзі здалася ступня новонародженого, потім дві крихітні ніжки. Ще бій, і з'явилися стегна. Ну ось, майже все, підбадьорив лікар Вілсон, потужтеся сильніше. Породілля послухалася, але нічого не сталося. Спробуйте ще раз, щосили, насупився лікар і легенько потягнув дитину за ніжки. Жодного руху.
Протиснувши руку через вузький прохід, Вілсон почав обережно обстежувати плід. На лобі з'явилися великі краплі поту. Тут же підбігла сестра з серветкою. «Невелика скрута», – тихо оголосив він, але місіс Цінські почула. «Що трапилося?» – стривожилася вона. «Все гаразд». Лікар Вілсон дістався голівки, обережно намагаючись виштовхнути дитину, але малюк явно застряг. Пальці відчули пуповину, затиснуту між тілом дитини та тазовими м'язами матері, що повністю перекрила новонародженому доступ повітря. «Фіброфотоскоп», – сказав він. Акушерка приклала інструмент до живота матері, намагаючись почути биття серця плода. «Близько тридцяти на хвилину», – пробурмотіла вона, – і явна аритмія. Пальці доктора Вілсона повністю зникли в утробі матері, досліджуючи, обмацуючи. «Пульс сповільнюється», – скрикнула акушерка. «Серце не б'ється». Дитина вмирала. Майже не було шансів на те, що його вдасться пожвавити, навіть якщо вони зможуть витягти його якнайшвидше. Залишалося всього хвилини чотири на те, щоб прийняти малюка, зробити йому штучне дихання, так, щоб серце знову забилося, інакше пошкодження мозку буде незворотнім. «Засічіть час», – наказав доктор Вілсон. Всі в кімнаті інстинктивно глянули на електричний годинник. Велика хвилинна стрілка зупинилася на дванадцятій і знову почала квапливий біг по колу. Акушерська бригада гарячково взялася до роботи. В операційну вкотили ще одну кисневу установку, а доктор Вілсон намагався тим часом зрушити дитину з тазової діафрагми. Він почав проводити ручний прийом Брехта, намагаючись повернути плічка новонародженого, щоб очистити вагінальний прохід. Але нічого не допомагало. Медсестрі-практиканці, яка вперше була при пологах, раптово стало погано, вона вибігла із кімнати. А під дверима операційної нервово переминався Карл Цінський, терзаючи капелюх великими мозолистими ручищами. Сьогоднішній день був найщасливішим у його житті. Карл був теслею, людиною, що вірила в щасливі ранні шлюби і вважала, що сім'я повинна бути великою. За цією стіною народжується його перша дитина. Карл ніяк не міг приховати хвилювання. Він дуже любив дружину і знав, що не міг би жити без неї. У цей момент, помітивши вибігаючу з операційної сестру, Карл кинувся навперейми. «Ну як вона?» Майже божевільна дівчина Не в змозі забути жахливе видовище, закричала: «Вона померла, померла!» І, відвернувшись, намагаючись стримати позиви блювоти, помчала коридором. Обличчя містера Цінські побіліло. Задихаючись, він схопився обома руками за груди і впав на підлогу. На той час, як нещасного доставили до операційної, йому вже ніщо не могло допомогти. У родовій палаті, в гарячковій безнадійній сутичці згодом наперекір стрілці, що бігла, працював доктор Вілсон. Йому вдалося дістатися пуповини, але вивільнити плід не було жодної можливості. Внутрішній голос благав, наказував просто витягнути дитину, застосувавши силу, але він бачив, що відбувається з дітьми, які з'явилися на світ таким чином. Місіс Цінські, майже збожеволівши від болю, голосно стогнала. «Туштеся, місіс Цінські, сильніше, ще!» Все марно. Лікар Вілсон глянув на годинник. Дві дорогоцінні хвилини втрачені, доступу крові до мозку дитини не було. Перед акушером постала ще одна проблема. Що робити, якщо дитину вдасться врятувати, але пройде більше чотирьох хвилин? Дозволити дитині жити, знаючи, що та назавжди залишиться розумово неповноцінною? Чи дарувати безболісну милосердну смерть? Викинувши тривожні думки з голови, доктор Вілсон знову поквапився. Він заплющив очі, о, заплющив очі і зробив напомацки, зосередившись тільки на тому, що відбувалося в тілі жінці. Акушер спробував провести прийом Моріса Смілі Вейта, комплекс складних рухів, призначених для того, щоб послабити тиск та звільнити тільце дитини, і раптом відчув, як під долонею щось зрушило. «Швидше, швидше шипці!» – скомандував він. Акушерка швидко подала інструмент. Лікар Вілсон ввів щипці і захопив голівку дитини. За секунду все було скінчено, дитина народилася. Для акушерської бригади народження нової людини завжди було тріумфом, дивом народження, створеним їхніми руками, радістю побачивши появу маленького червонощокого створіння, що голосно обурюється проти того, що його змушують покинути тихе темне затишне черево і вийти на холод і нещадне світло, що б'є в очі. Але ця дитина синюшна, нерухома, мовчазна дівчинка.
Час! Залишилося півтори хвилини. Кожен рух бригади був швидким та чисто автоматичним, результат довгих років практики. Обмотаним бинтом пальцем лікар очистив дихальні шляхи малюка від слизу, щоб відкрити доступ до повітря, потім поклав її на спинку. Акушерка подала йому маленький ларингоскоп, з'єднаний із електричним аспіратором. Вставивши апарат, лікар кивнув, і акушерка клацнула вмикачем. Почувся ритмічний звук, що плескав. Вілсон глянув на годинник. Залишилось двадцять секунд. Пульсу немає. П'ятнадцять, чотирнадцять. Серце не б'ється. Настав момент, коли необхідно ухвалити рішення. Цілком можливо, все надто пізно, і сталося значне пошкодження мозку. Але ніхто не може бути певний у таких речах. Доктор Вілсон бачив лікарняні палати, заповнені жалюгідними створіннями. У тілах дорослих людей таївся розум трирічної дитини. А бували випадки і гірше. Десять секунд і нічого, ні найменшої ознаки життя. П'ять секунд. Лікар прийняв рішення і молився лише про одне, щоб Господь зрозумів його і пробачив. Він відключить апарат і скаже, що дитину не можна було врятувати. Ніхто не побачить у його діях нічого незаконного. Лікар ще раз приклав руку до шкіри дитини, холодна та липка. Три секунди. Одна секунда. Скорочень серцевого м'яза немає. Кінець. Лікар уже простяг руку до вимикача, але в цей момент відчув, як серце дитини здригнулося, нерішуче, слабо, потім ще і ще. Поступово удари ставали сильнішими та ритмічнішими. У комнаті почулися радісні крики, присутні вітали один одного з перемогою, але лікар Вілсон не слухав. Він невідривно дивився на великий настінний годинник. Мати назвала її Жозефіною на честь бабусі, яка мешкала у Кракові. Другого імені їй не дали. Це вважалося б надто претензійним для доньки польки-швачки з техаського містечка Одеса. З причин незрозумілих місіс Цінські доктор Вілсон наполягав, щоб Жозефіну кожні шість тижнів приносили до лікарні на обстеження. Висновок, який раз у раз робив лікар, залишався незмінним. Дитина, мабуть, цілком нормальна. Тільки час міг розставити все на свої місця.